Дарина Коновченко із золотою медаллю закінчила Світлодарську гімназію. Зараз готується складати ЗНО із біології. Каже, мріє стати лікаркою.
Я дуже люблю біологію. Це завдяки нашому вчителю Володимиру Володимировичу. Він з самого дитинства, з п'ятого класу, коли в нас почалася біологія, прививав любов до цього предмету. Тому саме тому я йду на лікаря.
Після дев'ятої ранку біля школи збираються учасники ЗНО.
Готувалася дуже тяжко, не спала нескільки ночей, там підготовка, все таке, що змагання були.
Я планую стати стоматологом і тому здаю біологію, щоб вступити туди, куди хочу.
Біологія мені потрібна тільки щоб для підстраховки. Я ще точно не визначився, куди саме, але думаю, у Харків. Я хочу потрапити на бюджет.
О дев'ятій п'ятдесят абітурієнти починають заходити до аудиторій. Їм вимірюють температуру та перевіряють документи.
На пункті сьогодні зареєстровано сто вісімдесят сім учасників. Ну, чекаємо багато, тому що попередні показали, що на нашому пункті проходять їх багато.
На тестування із біології відведено дві з половиною години. Студентка педагогічного коледжу Катерина Русіна, яка складала ЗНО в одинадцятій школі, впоралась із завданнями за сорок п'ять хвилин.
Було не дуже складно. Були вопроси каверзні, але це все здавалося легко.
Задания были намного проще, чем я ожидал. В некоторых моментах, конечно, было тяжело, пришлось посидеть, подумать, э, но в основном не очень сложно.
За даними регіонального центру оцінювання освіти, на Донеччині із зареєстрованих п'яти з половиною тисяч учасників ЗНО з біології майже дві тисячі на тестування не з'явились. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.